Так, шановні колеги, дозвольте розпочати роботу комісії нашої. Звертаю вашу увагу, що вступив у чинність вимога закону України про внесення змін до закону про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування та ухвалення постійними комісіями рад висновків і рекомендацій відкритим поіменним голосуванням. Результати поіменного голосування зазначаються в протоколах засідання постійних комісій. Пропонується наступна процедура поіменного голосування. Секретар засідання постійної комісії в алфавітному порядку оголошує прізвище члена комісії, після чого такий член комісії здійснює голосування, озвучуючи за або проти, або утримався. Прохання до членів комісії озвучити свою позицію голосно і чітко. Також набула чинності вимога закону про внесення змін про місцеве самоврядування, про їх проведення засідання і забезпечення відкритого доступу до відеозапису. Відповідно до положення 4.1 про постійні комісії обласної ради пропоную протоколи вести Мовчану Арсену. <clears throat> Вам розданий порядок денний, відправлений на електронну пошту. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати про порядок денний прийняття порядку денного за основу.
Клімов.
Клімов відсутній, Ковальчук відсутній, Мкртчян присутній, Петренко за, Петренко за, Таран за.
За. За. І скільки за?
Три за.
Я думаю, кожен должен сказати, мабуть, за, щоб нас не обвиняли.
Так.
Давайте врахуємо це на слідуючий, будь ласка. Порядок денний ухвалено. Перше наше питання. Затвердження програми підтримки комунального підприємства «Черкаський аеропорт» обласної ради. Доповідає Василь Борисович. Василь Борисович, коротко суть, будь ласка, в зв'язку з тим часом, що в нас дуже.
Шановні депутати, закінчилася програма підтримки комунальних підприємств обласної ради, які фінансувалися КП «Аеропорт» за минулих роки. На сьогодні департамент як орган галузевого управління розроблено проект програми, погоджено з антимонопольним комітетом. Суть програми – запобігти банкрутству підприємства, ніяких розвиткових там проєктів немає, ні руліжні дорожки, ні огорожі, ті проєктів немає. Тут чисто тільки зарплата, нарахування заробітної плати, комунальні послуги, електроенергія, паливо-мастильні матеріали. Плюс у заходах програми є і передбачений захід відшкодування заборгованості, але ми там суми не прописуємо, і прописаний захід Виділено фінансування на можливі руйнування. У випадку, якщо будуть якісь руйнування, на сьогодні там вони інколи бувають, вони там поточними силами закриваються, якщо будуть, не дай Бог, інші руйнування, щоб мати змогу їх профінансувати.
Угу. Угу.
Прошу підтримати.
Питання є, шановні колеги? Ну, я декілька слів буквально. Я вважаю, що нам треба підтримати створення такої програми і в цілому потім підтримати аеропорт. Тому що, ну, моя особиста думка, що нам аеропорт потрібно зберегти і після закінчення військового воєнного стану відновити його роботу в режимі комунального підприємства, щоб він мог давати, приймати літаки гражданські і, якщо то грузові, гражданські перевезення і грузові перевезення. Це було б дуже добре, бо я добре пам'ятаю, як я ще в радянські часи літав з нашого аеропорту в Ужгород, Харків, Київ, Москва тоді. Тобто по Україні були рейси, виконувалися рейси. І це було б непогано, щоб ми мали можливість теж літати в Ужгород, Львів. І крім того, якби він функціонував як міжнародний, для того, щоб можна було полетіти в якісь країни Європи, в Єгипет там, чи ще кудись на відпочинок. Так що я вважаю, що нам треба підтримати аеропорт. Ставимо на голосування.
Клімов відсутній, Ковальчук відсутній, Мкртчян за, Петренко.
Олег Миколайович. За.
Петренко за, Євген Володимирович за.
За.
Три за.
Рішення ухвалено. Слідуюче питання. Про стан виконання рішення обласної ради про програму економічного і соціального розвитку Черкаської області на 23 рік. Василь Борисович, будь ласка, вам слово.
Шановні присутні, програма для закриття. Декілька слів про 2023 рік. 2023 рік був на фоні 2022 року, через то, якщо по показниках, то він був, в принципі, позитивний, але тільки за рахунок того, що у 2022 році було дуже суттєве падіння по всіх показниках. Наприклад, там, промислова продукція. У 2023 році було зростання 17,8, але це тільки за рахунок того, що у 2022 році було падіння на 20%. По сільському господарству було 13,8 перерост, тільки за рахунок того, що там у минулому році, у 2022 році було падіння 13,4. Тобто можна говорити, що ми просто по показниках у 2023 році вийшли приблизно на той рівень, який був у 2022 рік по ключових показниках.
Угу.
Якщо є необхідність детально розповідати про 2023 рік, можу продовжити.
Ні, я думаю, немає.
Ставлю на голосування. А, питання є, шановні колеги? Немає. Ставлю на голосування, будь ласка. Прошу голосувати.
Клімов відсутній, Ковальчук відсутній, Мкртчян за, Петренко за, Таран.
За.
Три за.
Рішення ухвалено. Дякую. Слідуюче питання про програму економічного і соціального розвитку Черкаської області на 25 рік. Нова програма. Будь ласка, Василь Борисович.
Декілька слів про 24 рік і пріоритет на 25 рік. Тобто, по блоку економіка, фінанси, що було у 24 році? Тобто, продовжує реалізовуватися державні програми «Зроблено в Україні», є робота. По 9 підприємств області отримали співфінансування 42 мільйони на отримання переробного обладнання з державного бюджету. 302 підприємці отримали мікрогрант для створення власної справи на 70 мільйонів гривень. В межах області отримано 187 кредитів на 250 мільйонів гривень для придбання житла. Це програма «ЄОселя». По показниках промислове виробництво зросло на 12,7%, це дані півріччя. Сільське господарство за рахунок погодних умов зібрано 3,5 мільйона, 3,7 мільйона тонн, в минулому році було 4,5 мільйона тонн, очікується падіння. Обсяг будівельних робіт зріс у два рази, але це, в принципі, досягає того падіння, яке було раніше. Просто виходимо на той самий рівень ще. По підтримки Збройних сил у 2024 році було спрямовано за рахунок усіх бюджетів 535 мільйонів гривень, вибачаю, 658 мільйонів гривень, з них обласний бюджет 121 мільйон гривень, бюджет територіальних громад 535 мільйонів гривень. В закладах освіти було відремонтовано 125 захисних споруд, побудовано нові дві, будується ще три. Для учасників освітнього процесу облаштовано загалом 798 укриттів, рівень забезпечення спорудами становить 98%. По охороні здоров'я було вкладено 240 мільйонів гривень для оновлення медичного обладнання, отримано два автомобілі швидкої допомоги. Розпочато в цьому році нарешті знову будівництво центру екстреної у листопаді місяці. Продовжується реалізація найбільших масштабних проєктів, це капітальний ремонт у Смілі лікарні пошкодженої, реконструкція госпіталю для ветеранів війни, реконструкція центру паліативної допомоги. Всього у проект програми включено 18 проєктів, можете ознайомитися, ті, які пріоритетні, будуть реалізовуватися в наступному році.
Хорошо, ми вам дякуємо. Шановні колеги, запитання. Прошу голосувати.
Клімов відсутній, Ковальчук відсутній, Мкртчян за, Петренко за, Таран.
За.
Три за.
Рішення ухвалено. Слідуюче наше питання про регіональну програму інформатизації Черкаської області 22-24 рік, першому, другому та третьому кварталі 2024 року. Так, вам роздано Документи ці. Прошу, ставлю на голосування.
Клімов відсутній, Ковальчук відсутній, Мкртчян за, Петренко.
За.
Таранов.
За. Рішення ухвалено. Слідуюче питання. Про хід виконання рішення обласної ради про обласну програму забезпечення учасників антитерористичної операції та членів їх сімей в 2021-2025 роках за 23 рік. Документи вам роздані. Ставлю на голосування.
Клімов відсутній, Ковальчук відсутній, Мкртчян за, Петренко.
За.
Таран.
За. Рішення ухвалено. Шановні колеги, я вам дякую за участь в комісії. Так, ідемо на сесію.